Хочу поділитися з вами способом набору подвійного ланцюжка для початку роботи ваших виробів. Для цього нам необхідно залишити вільний край нашого шнура. Я буду працювати плоским шнуром 4 мм. Залишаю десь приблизно 50 см. Мені вистачить, щоб вам показати, як відбувається сам процес. Хвостик залишаємо в стороні, робочу ниточку вкладаємо на вказівний пальчик. Робимо звичну для нас повітряну петельку. Зафіксували. Якщо ви будете в'язати по колу, не затягуйте сильно першу петельку, тому що потрібно буде надалі робити пров'язи. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, можете її зафіксувати і затягнути сильніше. В чому заключається рапорт пров'язу подвійного ланцюжка? Хвостик у нас по праву сторону від нас, робоча ниточка по ліву. Робоча ниточка у нас буде фіксуватися на вказівному пальчику. Для пров'язу рапорту набору нашого подвійного ланцюжка необхідно накинути наш хвостик на гачок, робоча ниточка зафіксована на вказівному пальчику. Великим пальцем ми притримуємо наш накид. Захоплюємо робочу ниточку, при цьому контролюючи, щоб наш шнур не перекручувався. Захопили робочу ниточку і пров'язали дві петельки на гачку. Ось таким чином. Далі ми знову накидаємо наш хвостик на гачок, фіксуємо великим пальчиком, захоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо дві петельки на гачку. Якщо у вас петелька, яка була накидом, перекрутилася, одразу її поправте, щоб ваш ланцюжок виглядав естетично. Знову накидаємо хвостик на гачок, фіксуємо великим пальчиком його, захоплюємо робочу ниточку і робимо пров'яз двох петельок на гачку. Знову робимо накид, фіксуємо великим пальчиком, захоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо дві петельки на гачку. Якщо у вас ось цей накид відрізняється по довжині вже пров'язаних петельок, в цей момент ще можна підтягнути, потягнувши за хвостик, щоб ваші петельки нижнього ряду набору були приблизно однакового розміру. Знову накидуємо наш хвостик на гачок, захоплюємо робочу ниточку, пров'язуємо дві петлі на гачку. Накинули хвостик, зафіксували великим пальчиком, проконтролювали, щоб робоча ниточка також рівно лежала, захопили її, пров'язали дві петлі на гачку.
Зробили накид, зафіксували, захопили робочу ниточку, пров'язали дві петлі на гачку. В процесі набору ви можете за кожною петелькою поправляти всі ваші перемички, щоб ваш ланцюжок мав естетичний вигляд. Таким способом ви можете набирати ту кількість петельок, яка вам необхідна для початку роботи над вашим виробом. Це дуже зручний спосіб, коли необхідно в'язати овальне денце, або квадрат, або ваш виріб буде в'язатися по колу. Тоді у вас на денці не буде великих отворів між вашими пров'язами. І набравши ту кількість петель, яка вам необхідна, ви вже будете бачити, що вималювався ось такий центральний ряд косичок лицьової сторони. Дуже гарно видно кожну косичку нашого робочого ряду з виворотньої сторони. У нас прослідковуються перемички кожної петельки нашого пров'язу. Тобто, для того, щоб в'язати вам потім по колу, вам буде дуже зручно вводити гачок, тому що гачок можна буде вводити, пров'язуючи його в середину кожної центральної косички, що з однієї сторони, що з іншої сторони. Маю надію, вам ця інформація була корисна і ви будете користуватися цим способом набору петельок. До зустрічі на каналі!